Вітаю, друзі! Цим відео ми розпочинаємо нову рубрику під назвою «Що каже Слово Боже?». Тут ми разом будемо досліджувати, що говорить Писання про важливі, складні і часто болючі життєві теми. Сьогодні ж ми відповідаємо на дуже цікаві запитання, які нам надіслав наш постійний глядач після перегляду одного з наших відео. У своєму листі він написав: У п'ятій главі Євангелія від Святого Луки ми читаємо, як митник Левій запросив Ісуса, його учнів, інших митників та багатьох грішників до себе додому і влаштував великий бенкет. Саме після цього фарисеї й книжники почали критикувати Ісуса, запитуючи: «Чому ти їси й п'єш із митниками та грішниками?» На що Ісус просто і глибоко відповів: «Лікаря не потребують здорові, а хворі. Не прийшов я кликати праведних до покаяння, а грішних». У сучасному ж світі ми іноді бачимо, як журналісти, проводячи свої розслідування, знімають на камери високопосадовців, які сидять за одним столом із людьми з кримінального світу, святкують із ними, відпочивають разом і гуляють за їхній рахунок. І тут виникають дуже актуальні питання. Перше. Чи можемо ми порівнювати це з тим, як Ісус сидів за столом із грішниками? Друге. Як відрізнити справжнє служіння від маніпуляції, особливо якщо чиновник почне говорити: «Я як Ісус, я теж серед грішників, щоб навернути їх на шлях добра». І врешті-решт третє. Як не стати жертвою обману, прикритого релігійними словами? Але перш ніж ми почнемо розглядати ці запитання, зробимо кілька важливих уточнень. У цьому відео ми говоритимемо не про підрозділи чи цілі департаменти влади, адже більшість працівників там чесні і порядні люди. Мова тут йтиме лише і тільки про окремих посадовців, яких журналісти або слідчі вже спіймали на гарячому, тобто задокументували факти зловживань або співпраці з криміналом. Адже кожна людина сама відповідає за свої вчинки, і ми не робимо узагальнень. І нарешті, якщо під час перегляду у вас виникнуть цікаві питання, думки або пропозиції, не соромтесь і пишіть їх у коментарях. Нам дуже цікаво читати ваші роздуми, і ми завжди цінуємо вашу участь у розмові. А тепер давайте разом розберемося і дамо відповіді на поставлені нашим глядачем запитання.
Отже, чи можна порівнювати поведінку Ісуса з поведінкою чиновників, які люблять спілкуватись із криміналом? Щоб чесно відповісти на це питання, давайте повернемося до Євангелія. Так, Ісус дійсно спілкувався з грішниками. Але Він робив це не для власного зиску, не для статусу або набуття нових зв'язків, а для того, щоб закликати їх до покаяння і змінити їх. Він не прийшов на банкет до митаря Левія просто як гість. Він прийшов туди як лікар до хворих. Його присутність – це завжди виклик, а не мовчазна згода. Він не підтримував гріх і не закривав очі. Він не допомагав, так би мовити, своїм людям уникати відповідальності. І головне, ті, хто зустрічався з Ісусом, реально змінювалися. А що ж відбувається під час зустрічей між продажними чиновниками та людьми з кримінального світу? Чи є там заклик до покаяння? Ні, такого ми не бачимо. Чи, може, хтось із цих бандитів змінився? Ні, в кращому разі, хоча й доволі рідко, все залишиться як і раніше, але частіше все стає набагато гірше. Чиновник ще більше занурюється в кримінальні схеми, а злочинці починають відчувати все більшу й більшу безкарність. Тепер давайте розглянемо, в чому полягає відмінність між результатами зустрічей Ісуса з грішниками і результатами зустрічей продажних представників влади з криміналом. І в першу чергу згадаємо про начальника митарів Закхея. Це був дуже багатий і впливовий чоловік з грішним минулим. Але, зустрівшись з Ісусом, він не просто послухав його, а публічно пообіцяв половину свого майна віддати бідним, а тим, кого скривдив, повернути вчетверо більше. І це не був звичайний піар або відмазка, а справжнє покаяння. І доказом цього стало зарахування Закхея до лику святих. Також варто згадати про зустріч із самарянкою біля криниці. Ісус не підлещувався до неї, а сказав те, що не міг знати ніхто, окрім самої жінки. Він сказав прямо: «П'ять чоловіків ти мала, і той, що з тобою зараз, не чоловік тобі». Почувши це, вона не образилася, а прозріла, побігла в місто і закликала людей прийти до Ісуса. В результаті зустрічі самарянка сама стала проповідницею. І таких прикладів за коротке земне життя Ісуса можна навести безліч. Так діяло світло.
А тепер знову порівняймо. Коли продажні високопосадовці відпочивають із бандитами, що змінюється? В кращу сторону – нічого. Бандити не покидають своїх злочинних справ, а навпаки стають нахабнішими, бо вважають, що тепер мають дах у владних структурах і відчувають, що за їх протиправні діяння їм нічого не буде. А це вже не благовість, а легалізація гріха. А тепер, наприкінці, давайте розглянемо не слова або думки Ісуса та продажних посадовців, а те, яка між ними різниця у матеріальному плані, а саме їх спосіб життя. Отже, Ісус не просто був серед простих людей, а жив як один із них. Без палаців, без охорони, без маєтків, дорогих коней і родичів, що раптово розбагатіли. Але гаразд, про життя Ісуса все зрозуміло. А як же високопосадовці та представники влади, які на публіці ведуть себе як святі, але по факту мають таємні зв'язки з криміналом? А правда в тому, що вони живуть як королі. У них є палаци, автівки за сотні тисяч і величезні офшорні рахунки, а якщо відпочинок, то тільки на найдорожчих курортах світу. А у їх родичів – квартири, бізнеси та готівка, що не влазить у сейфи. І при цьому вони розповідають, що живуть на одну зарплатню. Це не схоже на Ісуса. Це справжнє фарисейство. А тепер давайте все підсумуємо і зробимо висновок. Ісус і справді був серед грішників, але не для того, щоб дати їм індульгенцію на гріх. Він приходив до них, як лікар приходить до хворих. Його метою було зцілення, а не участь у хворобі. Не для того, щоб потиснути руку, а для того, щоб торкнутись серця. Коли ж хтось із чиновників каже «Я як Ісус»,
То дивіться не на його слова, а на плоди його дій.
чи є зміни в кращу сторону? Чи з'являється більше світла? Чи темряви? А може, це просто маніпуляція святим і прикриття зла? Бо Ісус не йшов на компроміси з гріхом. Ісус не змішував світло і темряву. Він був другом грішників, але при цьому не був їхнім спільником. Він був поруч із тими, хто впав, але не падав разом із ними. Тому не плутаймо Христа з тими, хто лише хоче виглядати святими, залишаючись у темряві.
Сподіваємось, ми надали вичерпні відповіді на поставлені глядачем запитання. Якщо вам було цікаво, підтримайте нас. Поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, які запитання на духовну, соціальну чи моральну тему ви хотіли б почути в наступному відео. Ми намагаємося читати всі коментарі, тому із радістю підготуємо для вас повноцінну відповідь. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!